Мій син сьогодні спостерігав за тим, як я приготую обід, і назвав цю печінку печінковими відбивними. Ну, нехай так буде, вони дуже ніжні, смачні. Дивіться за приготуванням процесу. Беремо курячу печінку та очищаємо від всякого жиру. Що берете говяжу, тоді відділяйте від плів і замочуйте в молоці мінімум як на 2 години. Вона тоді стане м'якою. Тепер беремо, розкладаємо на дошку, накриваємо плівкою та відбиваємо молоточком. Печінка тоді стане дуже м'якенькою. Печінку трішки присолюємо і можна додати перцю. У мене не люблять, тому я не перчу. Тепер беремо кілька яєць, солимо і збиваємо. Тепер беремо нашу печіночку і обмокуємо її в борошні, затим в яйце і обсмажуємо з обох сторін по кілька хвилин. В тарілочку або в каструльку викладаємо шарами. Шар печінки, також підсмажуємо цибульку півкільцями, знов шар печінки і так далі. Печінка виходить дуже ніжна та смачна. Смачного вам!